Чикаго – одне із найпопулярніших міст серед мігрантів. Можливо, саме зараз ви задаєтесь питанням, чому варто вибрати Чикаго, або ж все-таки потрібно надати перевагу якомусь іншому місту в США. Тому в цьому відео я вирішила з вами поділитися перевагами життя в Чикаго.
Всім привіт! З вами Валентина і ви на каналі про життя в Америці. Сьогодні хочу поговорити з вами про Чикаго, а саме про Чикаго як місто для переїзду, для міграції. Я хочу розповісти про переваги цього міста, чому варто переїздити сюди, якщо ви думаєте між, наприклад, Чикаго або якимось іншим містом в США. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Поїхали! І перша причина, чому варто переїхати саме в Чикаго, це, в принципі, саме місто. Саме місто дуже красиве, воно надсучасне, ось ці висотки, дуже красивий даунтаун, просто неймовірна краса, Америка така, яка вона є. До того ж, мабуть, кожен дивився ось ці такі американські фільми в дитинстві, і коли ти потрапляєш в Чикаго, ти наче перебуваєш в цих фільмах. Тут можна поїхати і побачити на власні очі справжній будинок, де знімався фільм «Сам удома». А також можна побачити ті самі висотки, їх ще називають кукурузники, де знімався фільм «Брат 2». До речі, напишіть в коментарях, чи ви бачили цей фільм, бо я дивилася його, власне, коли ми летіли уже в літаку перший раз в Чикаго. Мені чоловік показав цей фільм, а потім ми побачили, власне, вже ці висотки і міст, де знімався цей фільм. Друга причина їхати саме в Чикаго – це те, що тут надзвичайно велике україномовне ком'юніті. Всі знають, що в Чикаго зосереджена найбільша українська діаспора, і тут навіть є так званий Ukrainian Village, де все українське, українські магазини, українські вивіски. Тобто тут дуже багато українців, і це є плюсом для тих людей, які мають досить низький рівень англійської мови. Вони завжди тут можуть знайти собі комунікацію, їм простіше буде знайти роботу, тому що є україномовні роботодавці навіть. І також для людей літнього віку, які, наприклад, приїжджають до своїх дітей, їм також тут буде простіше, тому що можна знайти завжди комунікацію серед інших людей, україномовних також. Причина номер 3 приїжджати в Чикаго, я б назвала її таким продовженням до попереднього пункту, В зв'язку з тим, що тут багато українців, тут, звичайно, дуже багата інфраструктура і можна знайти дуже багато різноманітних товарів і послуг саме українських. От тут є українські магазини продуктові, є аптеки, можна купити собі одяг, навіть вишиванки можна знайти. Завжди знайдуться люди україномовні, які надають сервіс там в сфері краси, або ж навіть в сфері медицини можна знайти україномовного лікаря, стоматолога. Ви тут можете почувати себе як вдома, грубо кажучи, тому що тут багато українців, які надають свої товари і послуги, якими ви можете користуватися, будучи в Чикаго. Наступна причина їхати в Чикаго – це більше стосується чоловіків. Якщо ви мріяли стати трак-драйвером, водієм фури, далекобійником в США, то Чикаго – це саме те місце, куди вам потрібно їхати. Тому що Чикаго є центром логістики в США, таких вантажних перевезень. Власне, чому і ми переїхали сюди. На це було дві причини. Те, що у нас тут живуть родичі, і якби для нас було простіше переїхати саме сюди, тому що є люди, які можуть підсказати, допомогти, і все-таки є свої. Другою причиною було саме те, що чоловік завжди мріяв бути трак-драйвером, бути водієм фури саме в США, їздити по штатах. І якщо вам цікаво, як це відбувається, як він став трак-драйвером, як він зараз їздить і працює, які пригоди в нього трапляються в дорозі, я залишаю посилання на відео зверху, обов'язково подивіться, там дуже цікаво. І остання п'ята причина, чому варто їхати в Чикаго, тому що якщо ви летите з України і ви звикли до клімату, який у нас є в Україні, 4 сезони, то Чикаго дуже схоже по погоді до нашого українського клімату. Лише тут дещо холодніше зимою і, можливо, вона більш затяжна. Але враховуючи те, в якому кліматі ми звикли жити в Україні, то переїжджаючи в Чикаго, це буде мінімальна різниця від того, що ми, в принципі, звикли. Ну ось і все. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що відео було вам корисним і ви дізналися більше про Чикаго, і це допоможе вам прийняти правильне рішення, в яке місто все-таки їхати в США. Також обов'язково подивіться моє відео про мінуси життя в Чикаго, щоб розуміти вже повну картинку і прийняти правильне рішення для себе. Посилання на це відео я залишаю також зверху. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Бажаю вам гарного настрою і слава Україні!